Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Яблунька пізньолітнього строку достигання, осіннього строку, будемо так казати. Сорт Делікатес. Дуже чудовий сорт. Скрестили поляки два чудових сорта, сорт Кортленд та Джеймс Грівс, і отримали ось таке чудове яблучко. До речі, саме яблуко росте невисокоросле, приблизно півтори місяці зберігається, комерційне, невибагливе, майже нічим не хворіє, майже не обробляю. Так що яблучки приблизно десь двісті грамів, так як і заявлено. Ось таке чудове, дуже гарне, красиве. До речі, дуже смачне, соковите, кислинка помірна, більш солодке. Так що ось таке чудове яблучко, сорт Делікатес. Раджу. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових, Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.